Чим необхідно запивати ліки? Всім вітання! Насамперед слід мати на увазі, що рідкі лікарські форми, такі як сиропи, мікстури, чай, відвари, менш піддатливі впливу їжі, та як вони можуть вільно переміщатися із шлунка в кішківник, обминаючи їжу, що знаходиться в шлунку. А от тверді лікарські форми, такі як таблетки та капсули, при спільному прийомі з їжею можуть навпаки довший час затримуватися в порожнині шлунку, що порушує всмоктування діючих речовин. Тому важливо завжди уважно читати інструкцію. Запам'ятайте, якщо в інструкції написано приймати наче, це приймати за 20-40 хвилин до першого прийому їжі. Перед їжею – це за 20-30 хвилин перед прийомом їжі. Під час їжі або відразу після їжі – це наприкінці трапези або безпосередньо після прийому їжі. А якщо написано після їжі, то через 30-40 хвилин після прийому їжі. І увага! Якщо в інструкції не вказано, коли приймати ліки, приймаємо за 30 хвилин до їжі. А чим запивати ліки? До речі, якість та кількість рідини, якою запивають ліки, дуже важлива для максимального ефекту лікарських препаратів. Переважно більшість ліків запивають чистою негазованою водою кімнатної температури не менше пів склянки. А от чай, кава, фруктові соки знижують ефективність ліків, та як і фруктові газовані води. Бувають винятки, коли ліки слід запивати молоком, лужною водою, і це завжди вказується в інструкції. А щодо приготування гарячого напою від застуди, то вміст пакетику треба розчинити у 200 мл гарячої кип'яченої води, але не окропу, оскільки так руйнується вітамін С. Чи потрібно обмежувати себе у їжі, дотримуватись дієти, коли приймаємо лікарські препарати? Прийом їжі може змінювати стан організму, і в результаті чого змінюється і реакція на ліки. Відомо, що цукор і солодощі зменшують ефективність антибіотиків і препаратів заліза, а велика кількість спожитої їжі сповільнює дію жарознижувальних і знеболювальних препаратів. Отже, при прийомі будь-яких ліків, особливо призначених вперше, варто обмежити споживання шоколаду, горіхів, меду, яєць, ікри, креветок, цитрусових, томатів та полуниць. І, звичайно, приймаючи ліки, не варто вживати алкоголь, який шкодить дії практично будь-якого лікарського засобу. Алкоголь може посилити, послабити або взагалі змінити очікуваний ефект. Чи безпечно одночасно приймати декілька препаратів від різних хвороб?
Не рекомендується приймати одночасно більше трьох препаратів. Це можна робити лише в особливих випадках і лише за призначенням лікаря, адже ліки можуть взаємодіяти між собою і посилювати або навпаки послаблювати ефективність один одного. Як, скажімо, сечогінні та послаблюючі препарати можуть пришвидшити виведення інших ліків з організму. Якщо лікар виписує вам рецепт, неодмінно скажіть йому, які ліки ви вживаєте зараз і які приймали раніше. А такі ліки, як, скажімо, активоване вугілля та інші сорбенти, потрібно приймати окремо від прийому інших ліків з інтервалом у 2 години.